Сезон і третя частина кар'єри за Арсенал. Я вибачаю, що минула, минулий, минулий, як це сказати, минула серія вийшла в дуже поганих, як сказати, у дуже поганих умовах. І в мене там і мені писали, а я, ви зрозумієте. І також в нас там я не показав матчі, ми зіграли лише чотири матчі. І в цьому відео я покажу, які в нас були матчі. Ми грали так, грали ми такі матчі. Ми грали проти Вестгема. Ні, да, проти Вестгема ми грали, програли один нуль, проти Манчестер Юнайтеда перемогли два один, проти Саутгемптона перемогли один нуль і проти Крістал Пелес два один. І в цьому відео ми зіграємо ще, здає, так, ще шістнадцять матчів. І нам знайшли Нуніса, Дарвіна Нуніса. Як, як, як я б я хотів його підписати? У нас не хватить на нього грошей. сто дев'яносто мільйонів за нього треба віддати. Тут ми поторгуємося. Але я не знаю, може ще й... Ну, коротше, ми погнали грати матч. І офіційно Натан Аке, офіційно наш футболіст. Ми його підписуємо за вісімдесят один мільйон п'ятсот тисяч. І Натану Аке ми даємо сорок другий номер у нашій команді. В мене є невел... нереально великий фейл. Подивіться. Брун Сіті. Так, Курков. двадцять, РБшник сто дев'ять мільйонів. Родов. Це футболіст, яких я сам придумав. Так, тут є навіть у нас тут має бути десь Труно, ось о, Кріщано Пейналдо. Я, звісно, вибачаюсь. Все пішло не по плану у мене. Все пішло не по плану. І це, цей саме Кріщано Пейналдо у нас найкраще був. Гродон! двадцять п'ять матчів, дванадцять голів, п'ять асистів, нічого собі. Так, я у нас просимулював ще плюс шість матчів, і такі у нас результати. Нічия один один з Лідсом, нічия один один з Ліверпулем, перемога два нуль над Брентфордом, перемога два один над Астон Віллою і, порос... і поразка два один над Евертоном. І також нічия один один з Челсі. Так, перемога два нуль над Вулвергемптоном, і у нас зараз кубкова гра. Інкетіах прокачався до трьох з половиною зірок, а Зінченко до чотирьох.
Перемога п'ять нуль. І представляєте, наш центральний захисник Холдинг, в якого я вірив і зараз вірю, зробив дубль. Партей прокачався до чотирьох з половиною зірок. Просто так, в кубку ми вийшли на Вотфорд. Перемога над Вотфордом три нуль, і ми вийшли на Астон Віллу. Довбик, Довбик, український він козак, знає він як забивати. Довбик, Довбик. Давайте підпишемо Артема Довбика. Цього неймовірно потенціального і прекрасного українця. Стартова ціна його двадцять мільйонів, а наша пропозиція в тридцять мільйонів. Так, і результати матчів, яких я вам не показував. Нічия один один з Лестером, три нуль перемога над Борнмутом, один нуль перемога над Брайтоном, два один поразка від Тоттенхема, два... Ну і здається все, я вам все, здається, показував. Давайте подивимося таблицю бомбардирів після тридцяти турів А П Л. Холланд тридцять чотири матчі. Як це так тридцять чотири матчі? А, мабуть, ще й кубок. сімнадцять голів, п'ять асистів. Прекрасна статистика для нападаючого. Друге місце Стерлінг. Рахім Стерлінг, також дев'ятий номер, як в Холланда. Лівий форвард такий зіграв тридцять три матчі, п'ятнадцять плюс десять зробив. Третє місце Діас. тридцять три матчі, тринадцять плюс дванадцять. Прекрасна статистика. Четверте місце Марес. тридцять матчів, тринадцять плюс вісім. Далі, п'яте місце Мохамед Салах. тридцять, тридцять матчів, тринадцять голів, сім асистів. Далі, шосте місце Гріліш. тридцять три матчі, тринадцять голів, сім асистів, так само як у Салаха, але в Салаха двадцять сім виграних боротьб, а в Гріліша вісімнадцять. Також Салаха у нас п'ять жовтих карточок, ну і в Гріліша так само. Ну це вже не так, не так важливо. Далі у нас сьоме місце Габріель Мартінеллі, який у нас за ці матчі, шість матчів, які я вам не показував, забив, знаєте скільки голів? Знаєте скільки голів? Тобто не шість матчів, а три матчі він забив сім голів. Ну це просто щось. Мартінеллі двадцять сім голів, тринадцять матчів, один асист. Прекрасна статистика для такого нападаючого. двадцять сім виграних боротьб і п'ять жовтих карт. А, ой, вибачте. Ой, да. Далі, де восьме місце. Кріштіану Су.
двадцять сім матчів, дев'ять плюс три, двадцять три виграних борт і дві жовті карточки. Дев'яте місце Хадсон Обої, якого ми можемо підписати. Давайте його підпишемо. Ну це вже далі. І дев'ятнадцять матч, дев'ять плюс один, хороша статистика. І десяте місце Макгін, дев-, центральний півзахисник, двадцять три матчі, вісім плюс два. І також одинадцяте місце у нас займає Ван Дейк, двадцять шість плю-, двадцять шість матчів, сім плюс шість. І далі також у нас тринадцяте місце займає у нас Пепе, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, двадцять п'ять у нас матчів, шість плюс дев'ять. А при чому тут Лотов? А, подождите, при чому тут Лотов? Походу, Ноттінгем Форест купив Лотова. Капець. Так, і в нас кубкова гра проти Астон Вілли. Ваші ставки, вийдемо чи ні? А тим часом ми підписуємо Артема Довбика. Сельта Віго хоче купити Джезуса за сто тридцять два мільйони тридцять, триста тисяч. Ну ми кажемо ні. Тим часом у Лізі Чемпіонів у нас уже одна четверта, здається. Я, я не роз-, я забувся. Одна восьма, здається. Так, одна восьма. Баварія один нуль перемагає від Дортмунда. Це, це, мені здається, другий матч. Я не знаю, хто вийшов, але це у нас другий матч. Баварія один нуль перемагає від Дортмунда. Челсі один один грає з Інтером. Манчестер Сіті один один з П С Ж і Атлетико Мадрид один один з Реал Мадридом. Потім я вам покажу, що у нас твориться в півфіналах. Я весь потний. У нас нічия нуль нуль, і зараз я на ваших очах хочу по-, вам показати серія пенальті, здається, у нас. Серія пенальті. Так, я нічого не розумію. Е, так, голи, голи, не голи. Хто перемагає? Так, давайте потримаємо трошки інтригу. Потримаємо трошки інтригу. Блін, мені страшно. Давайте зараз. Ми програли. Ми вилетіли в, в Кубку Англії. Програли по пенальті п'ять чотири. Це дуже боляче, але що ж зробити? Ну, ми дуже достойно йшли. Це також вийшли Ліверпуль чотири два від Фулхема, від Вулверхемптона, Лестер також вийшов, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Манчестер Сіті переміг по серії пенальті Брайтона, Астон Вілла, яка перемогла від нас, Челсі і Вестхем. Так, я помилився, тоді у нас був перший матч Ліги Чемпіонів. Вийшли. Баварія вийшов, також у нас Інтер, також у нас вийшов П С Ж і... Так, я не роз-, не розумію, Реал Мадрид також вийшов.
Так, і ми продаємо в Наполі нашого Хаку. І дуже дякуємо за ту роботу, яку він в нас е, провів. Пока, Хака. Чому я його продав? То що я знайшов прекрасного нападаючого Гілмоюр. І давайте попробуємо його підписати. дев'ять хвилин рівно. І офіційно наш футболіст стає нашим футболістом. В реальному житті Гілмоюр футболіст Челсі, але він орендований в Норвіч. І він стає нашим футболістом. Тепер треба подивитися на його потенціал. Так, даємо йому тринадцятий номер і потенціал у нього чотири з половиною зірки. І Довбику ми дали десятий номер. Але він, на жаль, на жаль, у нашій команді. Так, срочне включення. Нам потрібно перемагати всі матчі, тому що в цьому випуску я собі подумав, давайте завершимо цей сезон, сезон номер один. У нас ми перемогли три один від Ноттінгем Фореста і програли один нуль від, від Ньюкасла. Зараз у нас гра проти Манчестер Сіті. Нам потрібно всі матчі перемагати, якщо ми в наступному сезоні хотім, хочемо грати в Лігу Чемпіонів. Дивіться, значить це три плюс три, це вже буде шість, дев'ять, дванадцять, плюс шість, це буде, получається дванадцять плюс шість, вісімнадцять. В нас є шанси взяти третє місце, але вони маленькі. Шансів, ну, думаю, десь тридцять п'ять. Нам треба лише перемагати всі ігри. Ну, хоч би, ну, хоч би, ну, якщо так, то вже хоч одну гру може, може не перемагати. Ну, не знаю, ну треба краще всі ігри перемагати. сто відсотків ми вийшли в Лігу Чемпіонів. Це просто моя, мабуть, мрія в цьому сезоні. Програємо від Манчестер Сіті. І тепер ми на шостому місці, тому що нас обігнав Манчестер Юнайтед. Треба всі ігри перемагати. Значить так, пари в півфіналі Ліги Чемпіонів. Баварія вийшла на Інтер, а П С Ж на Реал Мадрид. П С Ж Реал Мадрид. Це, мабуть, так, як у реальному. Так, у нас перемога два нуль над Фулхемом і один нуль над Вестхемом. Поки що. Так, тим часом у нас у Лізі Чемпіонів Інтер один нуль перемагає від Баварії, сенсація, і П С Ж два один від Реала перемагає.
В Лізі чемпіонів я, мабуть, буду болівати за Баварію, е, а у матчі П С Ж Реал за Реал, мабуть. Ні, у матчі П С Ж за Реал, мабуть, за П С Ж все-таки. Це кінець. По ітогам цьому сезоні ми на шостому місці в англійській прем'єр-лізі. І зараз ми подивимося, що там у нас далі. Найкращі бомбардири, найкращі бомбардири: перше місце Гріліш, друге місце Холланд, третє місце Стерлінг, четверте місце Діас, п'яте місце Салах, шосте місце Марез, сьоме місце Мартінеллі, восьме місце Роналдо, дев'яте місце Ентоні, десяте Фернандеш, одинадцяте Ван Дейк, дванадцяте Де Брюйне, тринадцяте Перші, чотирнадцяте Тільманс і п'ятнадцяте Пепе. На наступному сезоні, мабуть, ми підпишемо Худсона обоє. Так, що у нас тут ще? Пер, е, Кубок переміг моя любима команда з Англії, це Ліверпуль, перемог, перемогли два один. І зараз ми все інше подивимося. В Лігу чемпіонів неочікувано переміг Інтер, англійську прем'єр-лігу Ліверпуль, англійський кубок Ліверпуль, е, англійську, англійський другий чемпіонат Англії Брум Сіті. Е, так. Е, третій чемпіонат Англії Шеффілд В С. Ну, тут у нас вже не цікаво. Лігу, Лігу Іспанії у нас переміг Атлетико Мадрид, Іспанський кубок Барселона, другу, другу лігу Іспанії Кадіс, Франції, французький чемпіонат переміг Парі Сен-Жермен і кубок також Парі Сен-Жермен. І в, в німецькій лізі Дортмунд зайняв перше місце. І також Баварія кубок перемогла Німеччини. І друге, друга, другу лігу Франції переміг Бордо, Серію А Інтер, Кубок Італії Ювентус, Італію Б Дженоа. І саму Нідерланди переміг П С В. Нідерландський кубок переміг Аякс, португальський чемпіонат Порту і кубок португальський Бенфіка перемогла. Так, що тут ще цікаве? Динамо Київ переміг чемпіонат України завдяки Андрію Шевченку. Ну і, ну і дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. Якщо на цьому відео поставите два лайки, виходить третя частина і другий сезон. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока-пока.